Нам скидують ціль. Я по планшету дивлюсь, звідки ми по неї, до неї достаємо. І збираємось і їдемо. Як приїжджаємо, розкладуємося, наводимось. три-чотири хвилини ми вже готові і чекаємо команди. Це чеська ер ем сімдесят, град на базі Татри. Несе на собі сорок снарядів реактивного залпового вогню.
Звір. Це звір, це реально звір машина. Коли стріляєш повний пакет, це враження таке, що ух, клас. Навчили хлопці мене на бусолі, помагали мені, підказували і сказали мені, що, мов, сьогодні ти будеш за бусоліста. Та там мандраж в руках, я не знав. Заспокійся, все окей, все добре, все супер, зможеш, зміг, все. Отака в мене моя позиція, я вибігаю в поле, подалі від машини, це самий перший, хто потрібен, щоб машину зорієнтувати. Тоді вся остальна робота залежить від наводчика мого, з яким ми вже розуміємо один другого з півслова. Я ж теж не служив, не вчився, я був завжди на будівництві якомусь. Я цими руками ніколи таку машину не трогав. Ну, коли сталася в нас така ситуація, ну, мені здається, що повинен кожен чоловік розуміти, що є тут сім'я, є тут дім, наша земля. І машини дадуть, а потрібно, щоб екіпажі були.
Нахер стать, ідіть, ідіть до нас, <laughs> коротше, нема тут нічого страшного, важкого, все тут добре, легко, понятно. Ну, а хто, як, якщо не ми? Этот, ну, чого, чого должен хтось захищати мою рідню, мою сім'ю?
Оце мужики, які тут, які захищають і до кінця немає ніяких назад, завжди тільки вперед, відпрацювати, зробити свою роботу. Надіюся, що я сяду тут собі згори з прапором нашим і буду, не знаю, радий там кричати, це буде, це буде фурор, це буде вообще бомба. Наближуємо цю перемогу. Сподіваюся, що дуже-дуже швидко ми вже чуємо ці завітні слова, що хлопці, перемога.